Ой, стань, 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 подоляночко, ми собі личко, як то шкляночко.
Поводити гаївки та ще й зробити благодійну справу. Унікальний відпочинковий комплекс «EMILY RESORT» запрошує відсвяткувати Великдень та долучитись до збору на дрони для ЗСУ.
З нагоди Великодня ми організовуємо фестиваль «Гаївки на Медузі», який буде тривати сьогодні в неділю і завтра в понеділок. Ось близько 20 артистів, зірок ми запросили, серед яких основні це, безумовно, Альона Альона, Мішель Андраде і Анна Трінчер. Багато дуже молодих перспективних музикантів. Останнім часом дуже їх багато виникло. Ми всіх їх запрошуємо, хочемо бачити в нас. Ну і кожен фестиваль має конкретну ціль. Ми збираємо кошти цього разу на дрони для нашої армії.
Самі ж зірки шоу-бізу кажуть, долучаються до благодійної мети з ціллю допомогти Збройним силам України.
Дрони – це, напевно, війна 21 століття, і без дронів, нікуди. Тому їх дуже багато, тому дуже багато зборів. І від блогерів, в тому числі, і від просто від людей, які збирають, і від волонтерів. Дрони – це наші очі.
Без благодійної мети жоден концерт не повинен проходити. Зараз які суми хто може. Я розумію, що організація даних заходів – це дуже дороге задоволення, але я думаю, що кожна людина, яка виступає, чи організатор повинен все ж таки віддавати кошти, бо зараз необхідно це.
Відвідувачам фестивалю благодійні гаївки однозначно подобаються.
Дуже класно, неймовірні емоції. Чекаємо саме найбільше Парфенюка, я надіюсь, він буде виступати, <laughs> бо це, ну, просто. А так то тут дуже гарно взагалі, бомбезно, чесно, база відпочинку просто бомба. Відпочити.
Близько до хати.
Так, взагалі. Взагалі, дуже класно.
Прийшли з дітьми на гаївки, друзі порекомендували, зараз ще їх чекаємо, будемо дивитись. Поки якби, не можу сказати, як тут. Я тут перший раз, тому це, поки дивимося.
Фестиваль триватиме 2 дні, тому всі охочі можуть завітати сюди й у понеділок. Тут планують влаштувати великоднє обливання. Альона Альона стане хедлайнером обливаного понеділка на святкуванні в EMILY RESORT.